Слава Україні, пані та панове, з вами Вільний воєнкор. І ми продовжуємо знайомитися з підрозділом ССО «Азов Київ». І сьогодні ми поговоримо про ось такий невеличкий підсумочок, який повинен бути у кожного бійця. Без нього важко уявити будь-який бойовий виїзд. А найголовніше те, що у нього всередині може врятувати життя бійцю. Як ви могли здогадатися, мова піде сьогодні про аптечку. Дуже часто в інтернеті можна зустріти запитання від людей, які збираються стати бійцями того чи іншого підрозділу, як правильно укомплектувати аптечку, що має бути у неї всередині обов'язково, якими засобами зупинки кровотечі потрібно користуватися, якими не потрібно користуватися. І з усіма цими питаннями нам сьогодні допоможуть розібратися медики ССО «Азов Київ». Отже, розпочнімо. Отже, друже Рант, така історія. Людина збирається на війну, долучитись до якогось підрозділу, закуповує собі там амуніцію, спорядження і починає формувати аптечку.
Формат аптечки можна розділити на дві складових. Це мінімальна і так звана розширена уже типова аптечка, яку використовує боєць. До малого формату це отакий мікропідсумок, який має систему моле, кріпиться на пояс, кріпиться на панель плитоноски або бронежилета, кріпиться на розвантажувальну поясну систему. Розгортається наче книжечка і містить в собі наступні складові. Це є засіб тимчасової зупинки кровотечі, турнікет, рекомендований натовським стандартом, більш відомий уже поширено як CAT – Combat Application Tourniquet, який є сертифікований і найбільш надійний із тих моделей та марок, які ми маємо на теперішній час. Це є засоби, які використовуються для послідуючої зупинки кровотечі, тобто компресійний бинт без гемостатика, який використовується для тампонади, для щільного закорковування поранення, і малий індивідуальний перев'язувальний пакет, ще який має назву 4-дюймовий бандаж. В обов'язковому порядку така мала аптечка або і велика повинна містити гумові рукавички, які захищатимуть бійця або парамедика від крові та інших загрозливих речовин. Ця ж мала аптечка містить також оклюзійну наліпку в кількості от таких двох пластинок, які використовуються для ізоляції зовнішніх поранень грудної клітки. Оце, власне, Оцей маленький підсумок містить таку кількість, яка є мінімально можливо необхідною для використання її бійцем у випадку отримання поранення.
Власне, обов'язково, щоб було дві наліпки.
Так, власне, чому вхідний та вихідний отвір, який потрібно ізолювати і вхідний, і вихідний.
Що стосується турнікетів, ось щойно ви рекомендували КАТ, так? Ну, відомий в народі. Якщо це будуть турнікети якихось інших виробників, скажімо, там вітчизняних або зарубіжних, чи є вони достатньо надійними, що доводилося з ними працювати?
Доводилось стикатися як з турнікетами закордонними, в тому числі сертифікованими, так і з турнікетами вітчизняного виробництва. Найбільш надійний, сертифікований та ліцензований все-таки виробництво США, все-таки КАТ. Чому? Тому що є впевненість, що 10 з 10 турнікетів відпрацюють так, як їм належиться.
Ось що стосується, власне, розміру аптечки.
От такий мінімальний формат і його компоненти, це може використовуватися в тому числі зараз і цивільною особою, яка перебуває далеко від лінії фронту. І тому аптечка, от така от мінімальна, ну як на мою думку, повинна бути буквально в кожної людини, аби запобігти критичним ускладненням поранень.
З малою аптечкою більш-менш зрозуміло, але, можливо, ще щось додати можна сюди.
Власне кажучи, до цієї, напевно, нічого. Якщо йти, можна піти з принципом ще більшої мінімізації, хоча б турнікет. На кишені постійно, в сумці, в поясній сумці, в рюкзаку, але постійно.
Окей, з малою аптечкою більш-менш зрозуміло, розібралися, перейдімо до великої.
Саме безпосередньо в реальному варіанті армійська аптечка кріпиться чи на пластину спереду на моле в плитоноски, чи в бронежилета, чи боєць її прикріпить на розвантажувальну поясну систему. До неї, перш за все, є кілька вимог. Тобто достатній її об'єм, щоб вмістити всі компоненти, необхідні для надання само- або взаємодопомоги. Підсумок повинен бути достатньо міцний, щоб витримати якісь зовнішні пошкодження, тобто вплив, наприклад, вологи, вплив морозу, вплив якихось тертя, якихось механічних ушкоджень. Він повинен бути природно не яскравого кольору, але може виділятися от таким от прапорцем, який буде привертати увагу іншого бійця і який не дасть переплутати підсумок саме медичний з якимось утилітарним, в якому лежить БК, лежать якісь інші засоби у бійця.
Окей, можемо перейти до наповнення аптечки великої і що там як необхідність повинна бути.
Ось ми маємо її складові, це отака кишенька, яка виривається, дістається. Безпосередньо містить всілякі компоненти. Спершу я їх дістану, і тоді окремо по кожному можна буде пройтись. Як уже було сказано вище, Найосновніші два компоненти, два турнікета, обидва закордонного виробництва, переносяться от в такій упаковці, яка легко зривається, це зовсім такий ніжний поліетилен. Два мінімально, а решта вже на розгляд кожного бійця індивідуально. Після того, як накладено турнікет, знову ж таки ми зустрічаємося з компресійним бинтом, щільно спресованим, самим звичайним. Він не містить гемостатика, використовується для тампонування поранення, власне, для вхідного отвору від уламка, кулі або іншого стороннього тіла, яке уразило бійця і нанесло йому ушкодження. Це, знову ж таки, індивідуальний перев'язувальний пакет, який являє собою еластичну тканину, яка розтягується і меншим об'ємом дозволяє використати більше обертів тканини, бинтуючи поранення, бинтуючи ушкодження. Це от такий еластичний бинт, як додатковий елемент бинтування, і армований скотч, який використовується для закріплення пов'язок, який використовується для фіксації якогось елементу на поверхні тіла при пораненні. Оклюзійна наліпка, яка використовується для ізоляції поранень грудної клітки, тобто ізоляція вхідного вихідного отвору, аби туди не потрапляло повітря, аби відповідно не наростали такі явища, які мають загальну назву пневмоторакс. Це назофарингеальна трубка, яка використовується для відновлення прохідності дихальних шляхів при ушкодженнях обличчя, при ушкодженнях верхніх дихальних шляхів, під час вибухів, контузій, коли ушкоджується безпосередньо обличчя. Із рекомендацій вона повинна бути строго індивідуального розміру для кожного бійця. Стандарт тут не працює. Яким чином вимірюється? От цією частиною, прикладаючи до зовнішнього носового ходу, її кутик зріз повинен сягати мочки вуха. Декомпресійна голка, яка використовується для послаблення напруженого пневмотораксу, власне, уже має такий момент. Не використовується природно бійцем самостійно, а все-таки входить в рамки протоколу надання взаємодопомоги, коли побратим рятує свого пораненого товариша, вводячи йому отаку голку міжреберний проміжок на грудній клітці.
Тобто сам собі боєць не поставив.
Сам собі боєць її не поставить природно. Це термоковдра, яка знову ж таки використовується парамедиками, використовується товаришами пораненого бійця. Аби його зігріти, угортається людина щільно в термоковдру. Чому так? І навіть влітку поранений швидше замерзає, швидше охолоджується завдяки крововтраті, завдяки пораненню, а тому його потрібно зберігати в теплі. Обов'язковим компонентом, який на перший погляд такий не виглядає медичним, це ножиці.
для розрізання одягу, аби адекватно оцінити ступень поранення, розрізання ременів, амуніції. Ці ножиці достатньо міцні, щоб різати, в тому числі і стропові, шкіряні елементи, тобто черевик високим берцем можна розрізати, оцінити стан пошкодження, який ми можемо під одягом не побачити первинно. Це пакетик з рукавичками, знову ж таки для захисту рук, кистей парамедика або бійця, який надає допомогу пораненому. І маркер, яким ми можемо записувати якусь інформацію на формі, на тілі, обов'язково зазначаючи час накладання турнікету. Власне кажучи, це і все, що аптечка містить відповідно до загальносвітового стандарту та протоколу.
Це, скажімо так, те, що потрібно, щоб аптечка містила.
Так.
Окей, можемо подивитися, що у мене в аптечці.
Так, звичайно.
Моя аптечка, з якою я вже, так би мовити, мандрував степами Запоріжжя і Донеччини.
Отже, маємо, як на перший погляд, перше, нема жодних претензій до кольору, захисний колір, однотонний, без яскравих елементів, достатньо об'ємний, достатньо щільний, який містить відривну платформу. Як ми можемо бачити, себто аптечка, можна її від'єднати від платформи, яка закріплена на РПС. Зовнішньо одразу ж на аптечці, тобто ми не будемо втрачати час на її розстібання, турнікет, засіб зупинки кровотечі з кінцівки. Розстібаємо підсумок, зазираємо всередину. Власне кажучи, от такої досить зручної комплектації її модель. Ножиці однозначно потрібні. Другий резервний турнікет однозначно потрібний, без зауважень. Маркер для записування часу накладання турнікету та іншої інформації. Продовжуємо якби за алгоритмом. Два засоби для тампонади: вітчизняний кровоспас з гемостатиком, компресійний бинт для тампонади закордонного виробництва, велика 6-дюймова ІПП, індивідуальний перев'язувальний пакет, додатковий бинт, можливо, який може бути корисний для дрібних поранень. Чому? Тому що, власне кажучи, не обов'язково отримувати поранення якісь уламкові колові. Це може бути звичайний поріз, подряпина, садно, ще щось таке. Таких бинтів в даній аптечці два. Котушковий пластир, який може бути потрібний для закріплення якихось елементів перев'язувальних, для фіксації пов'язки, для фіксації, знову ж таки, якогось дрібного, наприклад, перелому. Ми можемо зламаний або вивихнутий палець притягнути пластирем до здорового пальця, таким чином його зафіксувати. Трубка назофарингеальна, яка злучена з пакетиком лубриканта, змащувача, що спрощує її введення в носовий хід.
Оп, одразу давай поміряємо.
Дістає, тому трубка наче в порядку.
В окремій кишенці почнімо з оклюзійної наліпки, якої тут йде в комплекті дві. До неї, як на мене, достатньо раціонально от такі марлеві серветки обтерти кров з грудної клітки за умови поранення, можуть бути використані як додаткові елементи для затулення вхідного чи вихідного отвору. Тобто, фактично, оце можна вважати як одним комплектом, такою собі трієчкою для поранення грудної клітини. І маємо великий бандаж перев'язувальний, ще більш відомий як абдомінальний бандаж, який можна використовувати для поранень великих живота, масивних поранень стегна, тобто, власне кажучи, тих місць людського тіла, де або велика площа, або великий масив поранення. І термоковдра, яка фактично є заключним елементом надання допомоги. Ми огортаємо пораненого, аби він не замерз. Якісь речі, протиопіковий маленький пакетик, містить дезінфекційну серветку для очистки рук, містить, знову ж таки, захисні гумові рукавички. Тому, якщо боєць десь у себе на розгрузці чи на рюкзаку розміщує крихітний подсумок, в якому містяться таблетки та інші медикаменти, які він використовує для своїх хронічних захворювань. Це можуть бути таблетки від розладу шлунку, можуть бути таблетки якісь тонізуючі, може бути краплі для носа, краплі для очей, таке інше. Так, звичайно, це досить таки бажано і унеможливлює проблеми за умови відсутності все-таки медика, який може якимось чином забезпечити бійця медикаментами.
Угу. Тобто тут, так би мовити, боєць сам собі лікар.
Боєць сам собі лікар. Чому? Тому що кожний боєць про себе знає значно більше, ніж про нього, можливо, знає медик підрозділу.
Окей, тобто у мене по аптечці все.
Зауважень немає жодних, навіть є кілька преференцій, про які вже було сказано. Великий бандаж для масивних поранень, додаткові елементи для оклюзійної наліпки і фіксуючий пластир. Так, досить таки компоненти ці можуть бути бажаними в аптечці.
Окей, супер.
Голлівуд-медицина або кіномедицина, вона достатньо цікава в якому сенсі. Перше, вона робить ставку на ефектність, красиву картинку, яка може бути застрашливою, може бути такою напруженою, і вона має бути, головне, видовищна 100%. Самий відомий, можливо, приклад – це Сільвестр Сталлоне, зелений берет Рембо, який зашиває власну руку голкою, аби зупинити кровотечу. Перше, кровотечу таким чином зупинити неможливо. Ушиває фактично людина рану для того, щоб туди не потрапив бруд, не потрапило якесь ще щось і фактично змикає тканини. Без нормального антисептика, без нормального знезараження, швидше за все, організм Рембо закінчився би десь через добу.
внаслідок височенної температури гарячкового стану.
Друже Рант, розкажи трошки про себе, чи є ти медиком за освітою і скільки займаєшся взагалі вже військовою медичною справою, власне?
За освітою так, лікар, вища медична освіта, закінчив Тернопільський державний медінститут у 2001 році. В 2014 році я і мої товариші після подій Майдану в Києві зіткнулися з моментом, що переважна більшість людей, і в тому числі лікарів, не володіють навиками надання допомоги от саме таких військово-польових поранень, себто кульових, уламкових, себто використання шумових гранат після відомих подій на вулиці Інститутській. Стало питання правильного надання допомоги, а більше того, навчання цієї допомоги. Послідуючі події, всім відомі нашій історії, захоплення рашистами Криму, вторгнення в східні регіони нашої держави підвело таку риску, що потрібно навчати велику кількість людей масово, потрібно навчати невідкладно, чим швидше, тим краще. І процес почав помаленьку розвиватися в цю сторону. Тобто, як виявилось, незважаючи на вищу медичну освіту, от прогалин саме в військово-польовій справі, військово-польовій медицині було дуже багато. Скажу навіть таку річ, я вперше дізнався про існування турнікету лише в березні-квітні 2014 року. До того я поняття не мав про його існування і вважав гумовий джгут Есмарха, вершиною такої собі технології медичної в зупинці кровотечі. Потім пішов процес уже тренінгів безпосередньо в діючих військових з'єднаннях, спочатку в умовах полігонів, це тривало кінець 14-го, початок 15-го року. Це були виїзди в діючі частини, в тому числі в Східний регіон, це були полігони областей інших регіонів України. І в вересні 15-го року цей шлях, напевно, цілком закономірно завершився приїздом до полку «Азов». І з вересня 15-го по грудень 19-го року я служив в цьому полку, чим надзвичайно пишаюсь, це цих 4 роки такого надзвичайно наповненого часу. Після відомих подій, які стали початком, власне, повномасштабної війни, 25 лютого прибув до міста Києва, де формувався ссо «Азов Київ», долучився до його лав. Мабуть, не буду перераховувати безліч причин, які до цього спонукали. Інакше не міг. А чому саме знову Азов? Та по тих же причинах.
Сподіваюся, інформація буде корисною для тих, хто вирішив долучитися до ЗСУ або будь-яких інших українських військових підрозділів. І мало не забув, Азов розпочав набір у свій підрозділ. Тому потрібно зробити усього три прості речі. Зайти на сайт, Заповнити анкету і дочекатися, поки вам зателефонують та викличуть на співбесіду. Тобто не треба чекати, поки зірка впаде з неба або якогось ще знаку звище, просто зробити ось те, що я щойно перелічив. І go в Азов!